Перше кохання у тебе було невдалим. Його звали Ігор, і він тобі е, е, морочив голову багато-багато років, насправді. Пам'ятаєш, як ти з ним познайомилась?
Ми навчались в одній школі.
Угу.
Він мені подобався, тому що він дуже цікава особистість, таким нестандартним світоглядом. Плюс він був кудрявий, кучерявий, для мене це афродизіак.
Так, так.
<laughs> І я б навіть і не думала закохати старшокласника, це для мене, типа, екстрім, да, він на два роки був старший.
А він старший був? Так.
Але коли я була відсутня один рік в школі, в той час, коли я в інтернаті навчалася, і потім я повернулась, і в нашу першу зустріч, от уяви, такий красень підходить тобі і каже: ти, ти так погарнішала за цей рік, а ти в шостому чи в сьомому класі, і в тебе, звісно, що серце тьохкає, і ти щось тобі, собі фантазуєш.
Угу.
Я через нього зробила політичну кар'єру в школі, тому що я дуже хотіла бути поруч, і коли набирали учнів в шкільний парламент, то я навіть його обігнала на виборах, стала головою парламенту, а він моїм замом.
Так. Але ж, але ж кохання було наче і взаємним, але і невзаємним.
Сексі, да? <laughs> Ні, це не було кохання, ми навіть так не, і не зустрічались, ну, як люди там романтично зустрічаються.
Угу.
Я просто була закохана, і ми спілкувалися, у нас було дуже цікаве спілкування, але це в основному в школі. А, ну, і я проживала якісь еротичні моменти, коли він а, виходив на турнікет і віджимався а, на перерві.
Угу.
Вау, у мене не було таких однокласників. А це був старшокласник, знаєш, у нього була така крута фігура.
Угу. Але коли ти е, їхала в Київ, е, він навіть тебе провожав?
Так, я розкажу, що було далі. Далі він закінчив школу, я залишилась. Я його два роки не бачила, я це вже забула.
Угу. Угу.
Цей епізод, і тут я його зустрічаю десь на вулиці а, перед своїм випускним. І він мені каже ту ж саму фразу, як я погарнішала. І я знов западаю на ту саму фразу. І пропонує мене привезти на випускний, бо в мене школа була там півтори години на тролейбусі.
І він сказав, що...
І він сказав, що він привезе мене, і я, значить, ото як сердючка в колготках, порваних під дощем, спала всю ніч на пивних бігудях.
Угу. Угу.
І він не приїхав. Я його не ненавиділа, ну просто думаю, ну дурко, ну що робити?
Угу.
І він через пару днів дзвонить, типу, нічого не було. Він навіть не пам'ятав, що були такі домовленості. І каже, я кажу, я вже їду в Київ поступати. Можна я тебе на вокзал?
<laughs> Не треба.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, я за потягом бігти не буду. Батьки мені так, давай в трамвай. Ми ж за це бачили.